Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність, віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ну що ж, щось ми дуже давно з вами вже нічого не порівнювали. І як не порівняти ось цих титанів родини Adizero? Сьогодні у двобої зійдуться Adidas ADIZERO BOSTON 12 проти Adidas ADIZERO Adios Pro 3. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і давайте на початку одразу відпустимо тих, хто поспішає, покоління тіктоків, шортсів та рілсів. Для тих, для кого, як кажуть, багато тексту, одразу відповім на запитання, який з цих двох кросівок я б собі обрав, якщо б обирав сьогодні, зважаючи на мій величезний, якщо так можливо сказати, досвід. Ну що ж, барабанний дріб. Та-да-да-да-та-дам! Ну, ті, хто дивився тотальний огляд Бостонів, ті, хто дивився тотальний огляд Adios Pro 3, розуміють, про що я буду казати, знають, що б я обрав. А ось ті, хто не знає, хто дивиться це в перший раз, ось саме ці кросівки я б обрав з цих двох, якщо б обирав сьогодні, тому що вони, на мою думку, якнайкраще відображають усе те, що в них вкладали інженери, коли розробляли. Вони найбільше відповідають ціновим пропозиціям, які на них є, і, як на мою думку, вони найкраще відповідають найголовнішому критерію – це те, що ми від них очікуємо. Саме Adios Pro 3, на мою думку, в цьому двобої перемагають. А ось чому, якщо вам цікаво, дивимось далі. Ну що ж, давайте швиденько пробіжимось по характеристиках, наскільки це можливо в моїх відео. Почнемо з Бостонів. Ну що ж, ось наш дизайн, лаконічний дизайн, ефективний дизайн, дизайн, який повинен виконувати функцію. І, до речі, тут в плані дизайну, тут я не можу надати перевагу жодним, оскільки стосовно дизайну все, як на мою думку, на місці. Тут я не буду віддавати якихось балів. На мою думку, тут вони, в принципі, співставні 50-50. Що кому більше подобається. Мені подобається цей colorway, мені подобаються дизайнерські рішення в Бостонах. До речі, в деяких аспектах вони навіть краще, оскільки все ж таки Бостони – це більш пізніша модель, ніж Адіоси. Тому Adidas трішки допрацював і додав певні моменти. Крім того, ці кросівки у нас як супертрейнер, тобто для більшої кількості людей одразу розроблялись, тому тут в цьому плані все у нас добре, також жодних балів. Ну, в принципі, щоб ви так могли розуміти, ось так виглядає усе це. Лаконічний, ефективний дизайн і в тих, і в тих.
Все в цьому плані супер, colorway взагалі. Тут у нас це в нас карбон, навіть Core Black, ще одна назва. Тут у нас, зараз я вам навіть скажу, як воно називається, завжди забуваю. Pink Spark у нас, Aurora Metallic, о Sandy Pink. Вогняний рожевий, як на мою думку. Але тим не менш, з дизайном все добре, жодних балів. Обирайте, що вам більше подобається. Далі, стосовно мідсолу, у нас тут сендвіч-панель, як я її називаю, але тут у нас дві піни використовуються. У верхній частині у нас, як ви бачите, тут написано навіть Light Strike Pro, це проприєтарний професійний компаунд Supercritical TPEE, тобто термопластичний поліефірний еластомер з додаванням газу в нього, для того, щоб були пружні, веселі, енерговідштовхування було, ну і все, що з цим пов'язано. В нижній частині у нас використовується Light Strike 2.0. Це у нас проприєтарна EVA Adidas також, тобто також, наскільки мені пам'ять моя мені не, як кажуть, не зраджує, також Supercritical, тобто також додається газ у нас тут. Цей компаунд вже менш пружний, але він більш витривалий. Також він, в принципі, м'який, є енерговідштовхування, але воно менше, ніж у Light Strike Pro. Ви бачите, що у нас вони ось так, як сендвічем, як я і кажу, ось тут зверху у нас іде Light Strike Pro, і знизу основним ось цим елементом він через увесь мідсол іде Light Strike 2.0. Стосовно висоти підошви у нас 37 мм зазначається і 35 спереду. Це дає нам 6 мм дропу. Поміркований, в принципі, дроп. Ну, в принципі, якщо враховувати, що це супертрейнер, то все нормально. Кросівок призначений на, в принципі, такі більш-менш довгі дистанції, навіть деякі люди в них бігають і марафони. Не знаю, наскільки це доречно, не можу так сказати поки що. Як на мою думку, не дуже, не дуже. Ось мені, я вже казав в огляді, не дуже мені ось це поєднання компаундів, але про це згодом. Всередині у нас Energy Rods іде, але вони тут Glass Fiber використовуються, тобто вони пластикові, не карбонові. Якось, припустимо, в Adiosах Pro третіх, але сам функціонал мідсолу плюс-мінус той самий.
В аутсолі у нас використовується, в протекторі використовується Continental. Жодних проблем з гріпом, жодних проблем з ковзанням у вас не повинно виникнути. Взагалі компаунд тут більш-менш працюючий, але є нюанси, про які я згодом розповім вже в частині, де буду розповідати, чому вони у мене програли. Але, тим не менш, стосовно гріпу, жодних претензій нема. Компаунд сам по собі, ви бачите, трішки ширший навіть. Не компаунд, пробачаюся, а сама платформа трішки ширше, саме для того, щоб був більш стабільний кросівок. На мою думку, не спрацювало. Не спрацювало для людей ось з такою вагою, як я, з таким форматом бігу, можливо, мені не підійшло. Про це, як я вже вказав згодом. Зверху у нас сітка, ось така. Також плюс-мінус та сама, що використовується в Адіосах, але вона тут більш м'яка на дотик, вона більш видається більш такою гнучкою, але це трішки оманливе відчуття, про це також згодом. Шнурки, ну тут стандартна, в принципі, біда Adidas. Зі шнурками взагалі, як на мою думку, не допрацьовують, але це вже таке, що маємо, те маємо. Нестандартна шнурівка. У нас, ви бачите, якщо порівнювати, давайте я вам одразу продемонструю. В Адіосах шнурівка, яка, як це правильно пояснити, вона направляє кросівок певним чином і надає, можливо, такі відчуття інші, але вона працює ось ця. Тут шнурівка, як на мою думку, трішки перемудрована, ось так. Не працює вона у моєму випадку. Є проблеми з фіксацією стопи, є проблеми, язичок тут взагалі, ну, в принципі, він тут кращий, ніж в Адіосах, тому що є у нас тут певне пом'якшення. Давайте я вам так, наскільки це можливо, продемонструю. Ось так, ви бачите, у нас тут всередині є певне пом'якшення, він жодним чином не закріплений, тому враховуйте це, є певні нюанси з тим, що потрібно його фіксувати, але також тут в цьому плані трішки краще, ніж в Адіосах, але все одно проблема є. Пом'якшення ззаду також, в принципі, воно краще відпрацьовано, тут жорсткіше, його навіть видається менше, але тут чомусь працює, тут чомусь ні. Як це, з чим це пов'язано, не розумію. Heel blinker стандартний. В принципі, стосовно матеріалів використання, жодних також у мене проблем я не можу сказати, але є проблеми саме з відчуттям, коли ти працюєш з кросівком, бігаєш, ходиш.
Ну, загалом згодом, давайте. Стосовно розміру, до речі, поки не забув, це у нас розмірна сітка 10 UK. Ну, ви не побачите, я вам просто скажу, 10 UK у нас, або 285 мм довжина підошви. Тобто це мій стандартний UK формат розміру, тобто це мій розмір, і тут також є з цим нюанси. Але все це трішки згодом. Ну, про Adios я вже розповідав. Плюс-мінус все те саме, тобто інженерно, конструктивно те саме. У нас сітчастий верх, у нас вже тут перша відмінність фундаментальна. У нас сендвіч-панель, але сендвіч-панель, яка використовує абсолютно весь компаунд, у нас іде Light Strike Pro. Тобто тут все як потрібно, жодних додаткових компаундів, жодних компромісів. Найкраща піна на час випуску Adidas, все тут. У нас 39,5 мм ззаду, у нас спереду 31 міліметр. Це дає нам 8,5 мм дропу, агресивний дроп, але ці кросівки вже використовуються більше. Ось якщо ці Adidas позиціонує як 5-10 або вже марафон, ну це якщо вам сподобалось і якщо воно працює, ці вже позиціонуються 10 марафон, ну і такі вже дальні дистанції, тому що тут якраз все для цього і зроблено. У нас Energy Rods 2.0 використовуються тут також карбонові, не Glass Fiber, тобто не пластикові, а карбон. Також трішки інший кут у нас нахилу. У нас відрізняється, навіть якщо я вам продемонструю, дивіться, ось такий рокер у нас в Бостонах, тобто це більше flat ride и, тобто коли приземлення відбувається середина або зад. Ці кросівки, бачите, що вони роблять? Давайте так, щоб ви більше. Ось тут видно, коли з задньої частини, бачите, кросівок підстрибує вперед. Ось ці кросівки за рахунок, це моє припущення тут, мені здається, що Energy Rods у Бостонах трішки під іншим кутом знаходяться. В Адіосах вони трішки більш під нахилом, і тому кросівок вас змушує прискорюватись, змушує переходити на передню частину, тому що якщо ви heel striker, то є певні нюанси, кросівок, платформа менш стабільна, ніж у Бостонах, тому до неї потрібно звикати.
Але з урахуванням того, як я вже казав, ви, купуючи ці кросівки, ви це розумієте, тому що на них написано там марафон, тобто ти до цього більш-менш готовий. Коли ти купуєш Бостони, ти не дуже готовий до того, що цей кросівок собою являє, особливо коли ти багато там інших блогерів слухаєш, які про це чомусь не кажуть, що кросівок, в нього якась змінена ідентичність, змінена персоналії. Тобто ти не очікуєш від кросівка, що він буде працювати ось так, як він працює. Тому в моєму випадку з Бостонами не зійшлась у нас розмова, а ось з Адіосами Pro 3 зійшлась все, як кажуть, пісня. Жодних проблем. У мене стабілізація і платформи, моя стопа функціонує як мені потрібно. Я знайшов для себе оту золоту середину. Мені подобається, як компаунд відпрацьовує біг, відпрацьовує, в принципі, навантаження. В цих кросівках мені приємно ходити, приємно бігати, приємно швидко бігати. Ось якраз у Бостонах перший нюанс. Я не зміг в Бостонах нормально пробігти 5 кілометрів без проблем. В цих зміг і навіть більше, і жодних нюансів таких величезних, як тут, у мене не виникло. Стосовно аутсолу, також Continental, але як ви бачите, у нас трішки змінений малюнок протектора. Тут більш рейсовий, але також жодних проблем з ковзанням, з гріпом у мене не виникло. В принципі, на всіх поверхнях. Дійсно, якщо, припустимо, ви будете вже там по якомусь такому близькому до трейлу маршруту бігати, то у Бостонах буде краще в цьому плані, але тим не менш тут також все працює. Верх у нас більш жорсткий, більш жорстка сітка, жодних пом'якшень у нас в язичку нема, взагалі. Тут взагалі нічого нема, тут у нас щось там на кшталт якогось пом'якшення є. От камера не фокусується, бо <laughs> все чорне. Але тим не менш, там трішки він краще в цьому плані, краще фіксується, але тут чомусь у мене також проблем особливих не виникло. Буквально два рази і все. Я вирішив питання з цим язичком, жодним чином він мені не заважає. Також кросівки після певної дистанції встали, як кажуть, на місце, все притерлося, і єдина проблема з ними – це у мене на правій нозі. Ось тут є кістка, спочатку було неприємно ось в цих двох місцях, але ви бачите, я трішки змінив шнурівку, тобто трішки підняв, щоб кросівок Ось ця частина трішки була вища, десь на міліметр максимум. І все, воно зняло напруження, навантаження тут. Зараз немає, тільки якщо ось, припустимо, так, вже 5 там, до 10 кілометрів добігаєш, то вже відчуваєш. Ще потрібно, як кажуть, допрацьовувати цю систему, але з цією системою набагато краще. Нічого критичного в моєму випадку. Ось якраз ось тут починаємо перший нюанс. Бостони зверху, ось у цьому моменті одразу тут я перші ж 5 кілометрів, перші ж навантаження, і у мене ось тут, у мене ось така вона аж там аж, мені здається, як щось на кшталт водянки зробилося. Тобто було дуже боляче, хоча кросівок відчувається м'якішим. Коли ти стопу туди засовуєш, нема відчуття, ось що тут таке жорстке воно все таке, дубове навіть. Тут цього нема, але тим не менш, незважаючи на як я не намагався з цією шнурівкою розібратись, я не можу зняти напруження і навантаження з цього елементу. Взагалі ніяк. Не знаю чому. Я спочатку, мені здавалося, що це можливо щось я не так роблю. Ні. Стосовно розміру також все добре, у мене з довжиною все нормально. Це найширша платформа з усіх Adizero цієї лінійки. Але чомусь ось у Adiosах у мене нема цієї проблеми, в Бостонах є. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що тут 29,5, ой, 29, пробачаюсь, міліметрів устілка, сантиметрів, 290 міліметрів, тут 10,5, але стосовно довжини якраз тут все добре. Тобто у мене якраз мій палець великий, якраз на тому місці, де йому потрібно. І виробник на офіційному сайті, ось на цих кросівках зазначав, йдуть розмір в розмір, тому я і взяв 10. Це вже з запасом. У мене було відео, як обирати, і ті, хто його дивився, знають, що мій основний розмір, це сам мій розмір стопи 28, тому я обрав собі, знаючи, що Adizero завжди трішки там є нюанси, я взяв собі на піврозміру більше тут. Тут я взяв навіть на розмір більше, оскільки Адіоси в плані ширини дуже мало мірять. І, в принципі, з довжиною тут також є нюанси, тому я взяв на розмір більше, з довжиною все добре, і з кісткою також у мене не виникло серйозних проблем. Трішки такі маленькі початкові. Тому не знаю. Стосовно локу, тут також жодних проблем нема. Все фіксується, незважаючи на те, що у нас дуже мало ось тут доданих елементів пом'якшення, але тим не менш, тут працює, Тут мозоль. Мозоль отакенний був. Сходив, 3 дні не міг ходити в кросівках рейсового, будемо так казати, призначення, оскільки всі вони трішки тут жорсткі. Довелося ходити в звичайних якихось там простих м'яких кросівках, щоб не було ось цієї проблеми. Ось так. Це, до речі, перші кросівки за останні 3, а може навіть і 4 роки, у яких у мене така проблема з адідасами виникла. Ось я просто не розумію, з чим це пов'язано, але це іще не головна проблема. Головна буде далі. Так, що я ще не розказав? Ну, зі шнурками, в принципі, ви знаєте мою думку про це. Не допрацьовуємо. Adidas, давайте, почуйте мене, додайте шнурки, додайте. Ну і, в принципі, з язичком також вбудовуйте вже його як потрібно. Воно там нема в плані грамів якихось, до речі, стосовно грамів, зараз ми їх зважимо. Не буде нічого, якщо ви там, припустимо, якимось чином його вбудуєте, щоб він не заважав. Це стосується як і тут, і тут. І тут є така проблема, вона тут трішки менше, але все одно є. Тут трішки більше спочатку, але якщо ви зрозумієте, я вже казав в своєму огляді цих кросівок, якщо ви їх зрозумієте, то проблему вирішите. Не буде з цим проблеми. Давайте одразу стосовно ваги, ми їх порівняємо з вами. Зауважую ще раз, що це у нас 290 мм устілка, тобто це в нас 10,5 розмір. Ми бачимо 245 грамів, правий, ще раз давайте, 244 вже показує, 244 грами, правий, 10,5 UK і 271 грам, це в нас 10 UK, тобто 285. 271 ще раз і 244. Тобто у нас 27 грамів різниця у вазі, пробачаюсь. Невелика різниця, але якщо ви їх обидва цих кросівка візьмете в руку, то здається, що ці на більше вага в них більша. Але ось бачите, 271. Давайте одразу другий, поки ми... 268. Похибка у нас 3 грами. Ну, на грані, на межі фолу, як кажуть. Також тут 238. 238 проти 243. Ось Adidas, бачите? Ні, жодних, я ж кажу, жодних. Ось тут у нас похибка просто нереальна. Просто.
Adidas, треба збільшувати якість. Це, як кажуть, неподобство. Але що маємо, те маємо. Ну, додамо півбали у скарбничку Бостонів. Давайте красиво я їх розставлю. Ну що ж, давайте вже 20 хвилин я з вами спілкуюсь і ще не розповів головного. Одразу кажу, це моя особиста думка, думка вашого ведучого, як кажуть. Я розумію, що багато людей можуть не погодитись. Можливо, я ще щось роблю не так. Я буду далі вас тримати в курсі, якщо що зміниться. Але наразі все те, що я кажу, це досвід використання цих кросівок в реальних умовах. Біг, ходьба, причому швидка або звичайно, в звичайному темпі. І все, що я кажу, це досвід мого використання. І ось найголовніша проблема Бостонів, з якою я зіштовхнувся у перші ж рази, коли почав бігати, навантажувати їх. Почнемо саме з, як кажуть, з соку. Дивіться, ці кросівки, перші кросівки за останні років 5, які нагадали мені, що в мене є проблеми з, будемо так казати, з колінами. Після бігу, після перших 5 кілометрів, які я пробіг у цих кросівках, у мене було відчуття таке, що хтось мені, ну я не знаю, там, щось в коліно вбив. Півтори доби навіть було важко ходити. У мене це вперше. Щось в цій геометрії не працює у мене. Щось, я не можу зрозуміти, що. Відчуваю я тільки те, що кросівок, по-перше, дуже завалюється назад, коли ви біжите. Якщо ви людина такої ваги, як я, припустимо, 100 кілограмів наразі. Плюс певні є моменти з тим, що ваша стопа намагається ось так робити, тобто трішки навіть на бік завалюватись і назад навантаження на колінний суглоб стає більшим. І ось у цих кросівках перший раз, я вже казав, за багато років я знову відчув ось цей біль. У мене цього, ось, припустимо, в Адіосах Pro 3 немає. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, ще раз кажу, що ці кросівки примушують вас рухатись вперед, примушують вас певною мірою компенсувати щось, робити щось з вашою ходою, якось більш правильніше ставити стопу. Можливо, за рахунок того, що вони намагаються вас відштовхнути і перейти швидше у режим швидкого бігу, відштовхнутись від п'яти і перейти на середню частину стопи або на носову частину. Не знаю. Але тут 5 кілометрів спокійно, відчуття просто, ну, пробіг 5 кілометрів, ну, все, трішки втомився, все, пішов, відпочив, кави якоїсь випив, все, продовжуємо далі життя, продовжуємо рух. Тут Ні. Не працює. Я вже казав, навантаження тут, тиск великий, натирають ззаду, пробачаюсь, але тим не менш, незважаючи навіть на те, що є race lock, і я як міг робив так, щоб стопа фіксувалась, натирають, і ось з колінами, і відчуття, що дійсно кросівок якось назад, тобто є відчуття зворотнього дропу. З чим це пов'язано? Поки що для мене це загадка, шукаю відповідь, але наразі для мене Boston 12 як платформа не працюють. Можливо, це ще за рахунок ось цієї Іви, Light Strike 2.0. Ви навіть бачите ось цей елемент, ось це. Це не за рахунок того, що я вже багато в них пробіг. Вони практично одразу такими стають. Можливо, дуже м'яка ось ця платформа, ось цей саме Light Strike 2.0, і воно не робить, ну, тобто не фіксує як потрібно. Можливо, з цим це пов'язано, не знаю. Не працює у мене Бостон, не працює вся платформа ця, тому наразі для мене ось в цьому двобої одностайно Adios Pro 3. Я навіть їх рекомендую ще й за рахунок того, що, ще раз кажу, в цих кросівок ти одразу, як на мою думку, це моя думка, розумієш їх характер. Тобто ти готовий до того, що будуть певні нюанси, і ти певним чином себе морально до цього якось підготовлюєш кожного разу, коли їх вдягаєш. Тобто ти, коли я про них дивився огляди, там одразу там жорсткий верх, треба там робити, там. Добре. Дивишся Бостони, та нормально, там вдів і пішов. Ні, не так це воно, не так воно працює. Стосовно ходьби звичайної, також є нюанси, оскільки, ще раз кажу, кросівок, він хоча і ось такий, типу, стабільний і так далі, таке інше, але він нічого не дає. Тобто такий рівний, що аж, ну, як кажуть, нудно стає. Ну, мені особисто, не знаю. Ще раз кажу, це все моя думка, не зайшли. Ось цих мені навіть ходити приємніше. Тобто, не знаю, чому це так. Не буду, ще раз кажу, казати багато того, чого я не знаю, але, на мою думку, Adios Pro 3M найбільше виправдовують своїх коштів. До речі, стосовно кошторису, на старті продажів Adios коштували 10 плюс-мінус. Бостони зараз навіть 6 з копійками, але в усіх випадках і ці, і ці кросівки я вже рекомендував. Підписуйтесь на офіційні платформи, чекайте знижок, ви зможете їх придбати дешевше. Я придбав ось ці в Чорну п'ятницю, ці я за свої лоялті 20% і плюс там додаткова знижка. Мені Так, по секрету, як ми тут з вами, <laughs> як кажуть, на самоті, а ось ці кросівки Adios Pro мені вийшли навіть дешевше, ніж Бостони. Ось так, ось вам маркетинг, як кажуть. Якщо порівнювати по цінах на OLX або у бувших у використанні, то, в принципі, плюс-мінус однакові ціни можна знайти. Тому також додаткових балів я не можу дати одним або іншим. Ви обирайте, що вам більше подобається. Але ще раз повторюся, підводячи підсумок цього відео, на мою думку, Adios Pro 3M найкраще виправдовують усе те, що від них ти очікуєш в першу чергу, що вони собою являють і, в принципі, як вони працюють. Тому для мене Adios Pro 3M купуємо, M це чоловіче, до речі, купуємо, обираємо і насолоджуємось. Ви можете обрати, що вам більше подобається, але ось це мій вердикт стосовно цього відео. Дякую вам дуже, що додивились до цього моменту. Мої найвитриваліші, дякуємо за ваші коментарі. Дякую, що підписуєтесь, підтримуєте канал, розповсюджуєте, наскільки це можливо. Свої досвіди використання, свої особливі думки, почуття, якихось ваші поради пишіть в коментарях, завжди радий почути, але давайте поважати один одного, якщо у нас щось там не сходиться у думках, але тим не менш. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили, і все у нас буде Україна!